Шукаєш, як зробити свій трек широким, щоб він звучав як стадіонний гімн? Салют! На зв'язку G36 Studio, і в цьому відео я розжую, що таке Imager, що він робить і які ще є прилади просторової обробки. Поїхали! Що таке Imager? Це плагін або залізо, яке керує стереопанорамою твого треку. Що він робить? Розширює або звужує стереобазу, роблячи звук більш ширшим, глибшим або більш сфокусованим. Наприклад, може зробити вокал масивним, ніби він із 3D-простору, або розкинути синтезатор або ще щось по вухах, щоб слухач офігів. Юзаю на групі бек-вокалу чи інструментах, щоб трек дихав простором. Тільки не перегни, бо занадто широкий мікс може звучати дуже розфокусовано. Інші прилади просторової обробки. Stereo Enhancer – це родич іміджера, але простіший. З'явився у 80-х роках для радіо та домашніх стереосистем. Що робить? Бустить різницю між лівим і правим каналами, додаючи ширини. Часто працює через фазові маніпуляції, роблячи звук більше. Круто для оверхедів чи синтезаторів, щоб дати їм простір. Юзаю, коли хочу створити легкий стереоефект без зайвих складних налаштувань. Mid-side процесор. MS-техніка пішла з 50-х, коли інженери почали кодувати стерео для вінілу. Що робить? Дозволяє окремо обробляти середину, моно, наприклад, вокал, кік чи снейр, і боки стерео, наприклад, педи чи ревер. Можеш бустити боки для ширини чи приглушити середину для глибини. Приклад: FabFilter Pro Q4 у MS режимі. Юзаю на мастер-шині, щоб зробити мікс ширшим, не чіпаючи вокал. Ревербератор. Реверб – це класика, що імітує акустику простору від маленької кімнати до собору. З'явився у 40-х із пружинними ревербами, а в 80-х став цифровим. Що робить? Додає глибини й хвости звуку, створюючи ілюзію простору. На вокалі чи снейрі дає відчуття сцени, наприклад, Valhalla Vintage Verb. Юзаю, щоб трек звучав ніби записаний у залі, але обережно, забагато реверу і мікс потоне в каші. Ділей. Ділей або відлуння з'явився у 50-х із магнітофонними петлями. Що робить? Повторює звук із затримкою, додаючи простір і ритмічну текстуру. На вокалі чи гітарі може створити ефект подвоєння чи глибокого простору. Наприклад, Soundtoys Echo Boy юзаю для створення стереоефекту, коли ревер здається занадто густим. Панораматор – проста штука, що з'явилася ще у 60-х із першими стереоконсолями. Що робить? Переміщує звук у стереополі вліво, вправо чи по центру. Більшість DAW мають вбудовані панораматори, але спеціалізовані плагіни, як iZotope Ozone Imager, дають більше контролю. Юзаю, щоб розставити інструменти в міксі, наприклад, педи зліва, гітара справа і все таке інше. Ось такий набір для просторової обробки. Пиши, які з них зазвичай юзаєш ти, а які ще не використовував. Вподобайка, підписка. На цьому все. Побачимось.